Сорочку вишиваю журбою і сльозами, у візерунки смуток свій вкладаю. Останній дар синочкові від мами, вітер нехай несе йому до раю. Може, одягне і прийде у сни до діточок, до мене і дружини. Не повернувся син живим з війни. Ворон кричав над хатою, загинув. Який чужий для мене світ цей став, веде на цвинтар кожен день стежина. Чого ти, Боже, мене не забрав? За який гріх я поховала сина? Мій первісток з дитинства щастям був, радість для мами, крилами для тата. Завжди уважний, все і всіх почув, татові хотів допомагати. В школі добре навчатися встигав, багато чого вмів запам'ятати. Історія цікавила, читав, всю правду про УПА хотів він знати. Від Бога особливий дар син мав, талант, який всі бачили і знали. Голос чудовий, ним вірші читав, концерти вів, з вертепом виступали. Був патріотом іще з юних літ, коріння з бандерівської мав родини. Любив життя, людей і білий світ. За ним було майбутнє України. Економічну академію скінчив, відповідальні посади доводилось займати. Завжди по совісті, по правді жив, старався людям всім допомагати. До всіх відкритий, добрий і простий, вислухати вмів і зрозуміти. Скільки добра людям зробив синочок мій, шкода, що довго не судилось жити. Дружина, донечка, турботливий був тато, понад усе любив свою сім'ю. Батькам не забував допомагати, сестричку теж не забував свою. Війна. Один із перших взяв син зброю. Не ховавсь і броні він не шукав. Він вважав себе героєм, свою країну і родину захищав. Повагу побратимів заслужив, за чужі плечі в бою він не ховався. Правду завжди людям говорив, дивитись в очі смерті не боявся. Молились ми і донечки чекали. Я повернусь, завжди він говорив. В небесне військо ангели забрали, відхід для побратимів син прикрив. Сина нема, ніхто не вірить досі. Між прапорів лежить синочок мій. Донечки на цвинтар квіти носять, дружина ставить свічки за упокій. Люди про нього згадують сльозами, в батьках на скронях димом сивина. Ти будеш вічно жити в серці мами. Моя любов сильніша, ніж війна.